Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська, і сьогодні я покажу вам найпростіший рецепт, і дуже важливо, він дуже дешевий, який доступний кожному рибаку для риболовлі по холодній воді. Він ідеально підійде як для ловлі восени, так і весною, коли ми тільки розпочинаємо свій сезон. Адже в цей період риба мало активна, вона мало їсть і дуже важливо її позвати на точку, але не перегодувати. Тому давайте зараз і подивимось, що ж нам для цього буде потрібно. Тому що один інгредієнт точно є у кожного із вас і який не потребує витрат коштів. Починаємо ми з того, що замішуємо прикормку. Перше зволоження ми робимо лише водою, а далі будемо додавати е, інгредієнти, яких, на жаль, в сучасності нашої України вже немає на риболовних ринках, а саме кормовий мотиль. Цю добавку, на жаль, зараз уже не дістати, але є прекрасний вихід – це ось такі бустери, де є всередині кормовий мотиль. Саме ця добавка і зроблена з натурального мотиля. Тож це ідеальний замінник нашому живому мотилю, і риба прекрасно на нього реагує. Тому що я вже, як то кажуть, тестувала багато разів і по своєму досвіду можу сказати, що ця штука дійсно працює. Але її ми будемо додавати під час другого зволоження. Прикормку я сьогодні підготувала двох варіантів. Темна – це у нас для плотви, адже в такий період погоди, да, у нас найбільше, в принципі, і ловиться плотва, тому що ця риба більш активна, ніж, наприклад, там карась чи лящ. Але є і така от прикормка Big Fish, не дивуйтесь, тому що вона світлого кольору, і хтось скаже, у холодний період а, погоди вона менш дієва, ніж чорна. Це не впливає, адже у нас буде один секретний інгредієнт, який зі світлого кольору зробить її темною. Але для прикладу я беру вам прикормку на плотву. Прикормка у нас темного кольору з ароматом коріандра. Це, до речі, ідеальний варіант для плотви, адже вона любить цей аромат. Плюс у прикормки є багато активних спливаючих частинок, які е, саме вони і ваблять рибу на точці. Адже коли прикормка наша розпадається, вони починають спливати, і це приваблює дрібну рибу. Пакети обов'язково ми забираємо з собою, тому не будьте тими, з кого роблять сало, і теж забирайте їх з собою додому.
Ну що, починаємо. Найприємніший момент в холодну пору – замішування водою. Воду беремо із озера. Якщо, наприклад, ви поспішаєте, до речі, і хочете, щоб прикормка ваша трішки швидше настоїлася, можете взяти гарячої води, додати, і за рахунок теплої води прикормка набагато швидше е, набухнеть і настоїться. У нас сьогодні холодна. Далі просто вимішуємо. Головне дуже ретельно перемішати прикормку, особливо із дна, тому що саме там вона залипає і може залишитись незволоженою. І ці сухі частинки зіграють не в нашу пользу. Тому слідкуємо за тим, щоб прикормка була рівномірно зволожена. Ну ось. Для першого зволоження цього вистачить, адже потім ми будемо додавати, як я вже й говорила, бустер такий із мотилем. Тому зараз головне, щоб прикормка просто розкрилася, всі безквітні частинки напитали воду і були готові приймати у нас додаткові добавочки. Залишаємо поки її хвилин на п'ятнадцять так точно і йдемо разом з вами на пошуки секретного інгредієнта. На березі кожної річки, водойми, там, да, якогось озера в селі, ви точно знайдете те, що нам потрібно для приготування прикормки на холодну воду, а саме земля. Землю можна брати як просто на березі, але найідеальніший варіант – це буде кротовина. Це ось такі, знаєте, горбики, які ми часто бачимо, які нарив кріт. Земля тут буде набагато рихліша і не забиватиме прикормку, якщо будемо використовувати саме її. Але, в принципі, у продажі є навіть глина, різні ґрунти, їх також можна купувати. Але я, знаєте, більше відношусь до того варіанту вибору, що навіщо платити, якщо це є у вільному доступі. Тож вершечок просто знімаю і починаю брати цю земельку. Можна одразу побачити, що тут ґрунт у нас є з примісю піску невеликого. Але якщо, наприклад, на вашому березі глиниста поверхня, то потрібно буде трішки, як то кажуть, копнуть глубже, да? І взяти звідти. Тут нам пощастило, що в нас така ціла дорога крута була. І тепер тут вибрали м'якеньке і беремо із сусіднього горбика. Якщо там якісь будуть гілочки, кісточки, да, там, чи жолуді, не переживайте, все це прибереться, адже ми будемо обов'язково пересіювати цю землю через сито. Але про це більш детально я розповім трішки далі. Тепер, коли у нас уже є земля, ми її будемо пересіювати через сито. Сито я рекомендую використовувати два, максимум три міліметри, тому що якщо буде більший розмір ячеєчки, вже буде не те, що нам потрібно. Тому висипаємо на сито і протираємо. Дуже важливий момент, що якщо, наприклад, у нас засушлива осінь або весна, і землю, яку ви берете, ви навіть уже не торкаючись неї, ви розумієте, що вона сухувата, і її потрібно буде дозволожити. Але тут є важливий момент. Зволожувати її ні в якому разі не можна ось так, як прикормку з руки. Для цього ми використовуємо пульверизатор. Він може бути риболовний, він може бути такого плана садовий, або просто така бризкалка, якою вдома оприскують квіти. Вона теж підійде. Тобто тут уже польот фантазії і все, що у вас є під рукою. Але головне не з таких ємкостей. Коли ми беремо землю для додавання у прикормку, ми маємо дотримуватись певних пропорцій. А отже, якщо у нас кілограм прикормки, на цей кілограм ми маємо брати два кілограми землі. По об'єму це буде однаково, але у вазі земля буде у два рази важчою за вашу прикормку. Тому пам'ятайте про це і дотримуйтесь цієї пропорції. Але, наприклад, якщо вже дуже-дуже холодно восени, або це навіть дуже рання весна, а хочеться, знаєте, вже якусь плотву половити, і ви боїтеся того, що ну, банально ви перекормите рибу. Я в такі моменти беру просто землю. Я її трішки дозволожую, додаю туди живі компоненти і таким чином рибалю. І працює, я вам скажу. Сьогодні у нас земля достатньо зволожена, тому потреби у дозволоженні у нас не буде. Ми її просто перетираємо через сито і відставляємо в сторону, адже потім наступний етап у нас буде дозволожування нашої прикормки. Ще трішки треба додати і, в принципі, буде достатня кількість. Все. Те, що нам не потрібно, ми просто висипаємо. І тут ми маємо дуже класну, рівномірну таку землю. Ніяких комочків у нас немає, немає ніякого коріння, камінців. Реально дуже-дуже якісно.
Ну а тепер ідемо дозволожувати прикормку, адже минув час, який потрібен для її витримки, і будемо вже додавати наш бустер. Наша прикормка настоялась. На вигляд вона зараз виглядає сухуватою, але в цей момент потрібно бути дуже обережними із водою, адже вона вже впитала в себе, прикормка розкрилась, і тепер для неї не потрібно так багато води. Тому за цим слідкуємо. Беремо бустер і додаємо у водичку. Тут можна, в принципі, використовувати тридцять мілілітрів на один кілограм прикормки. Так як у нас буде ще плюс земля, тобто ми там піднакинемо, можна вільно додавати мілілітрів сімдесят. Але як на рибацьке око, знаєте, щас як пощастить нам. Ой, дуже така густа. Я зараз хочу показати це, як воно виглядає. Тому що дуже реально класний і аромат. <laughs> Знаєте, що мені нагадує? У зимовий період я займаюсь мормишкою, і вдома, в принципі, в мене завжди лежить мотиль, ну, раніше лежав, да, мотиль у холодильнику. І от коли відкриваєш а, ці газетні рулони, і аромат точнісінько, як із пляшки. Як то кажуть, нагадує колишнє мирне життя. Так, ще трішки додаю. Боже, як воно? А, класно. Розмішуємо і будемо додавати у прикормочку. Такий. Знову ж, як і звичайну водичку, похлюпуючи на руку, ми додаємо і підмішуємо. Знову повторили махінації. Наголошую, будьте обережні під час другого зволоження, тому що тут уже дуже легко зробити таку, знаєте, заліпуху. Перемішуємо. І знову потрібно буде деякий час е- дати вистоятись прикормочки. Я думаю, хвилин п'ятнадцять для цього вистачить. До речі, щоб не мерзнути на березі річки, можна замішатись навіть вдома. Але для цього вам потрібно буде зарані з собою взяти землю додому і замішати. І прикормка набагато швидше настоїться, адже у квартирі чи в будинку тепліше, і вода у вас буде теж теплішою. До речі, ходять міфи, що якщо замішуватись на воді, яка у нас вдома, то риба гірше клює. Знаєте, я це пробувала і не скажу, що це реально так. Риба як клювала, так і клює.
Тому якогось такого великого значення, коли домашня вода і вода із водойми, я не помітила особисто. Можливо, з вас є ті, хто бачили різницю, тому, будь ласка, напишіть в коментарях, подискутуємо всі разом. Ну а поки прикормка дозволожена, ми її залишаємо і вже потім, через п'ятнадцять хвилин, будемо її з'єднувати із землею. Наша земля вже перетерта через сито, і тепер на черзі це потрібно зробити для прикормки. Тож знову насипаємо на сито, але в цей раз уже прикормку, для того, щоб була рівномірна фракція, і прикормочка буде збагачена киснем, і на точці ловлі вона тоді рівномірно розпадається, що не відлякує нашу рибу. До речі, для тих, хто тільки обирає собі сито, зверніть увагу. Я, наприклад, завжди користуюсь ситом два міліметри. Це не для, не тільки для того, щоб прикормку пересіювати чи землю, але от в літній період я використовую багато пінки і опариша. І от коли він покуклився, щоб не сидіти, не пересіювати з ним, я висипаю його на сито. Сито ставлю або на відро, або на ось такий таз. І опариш чи пінка пролазить через ячеїчки, дохлячок залишається зверху. І, в принципі, як то кажуть, сито працює на всіх фронтах. А коли, наприклад, є мотиль, багато мотиля, то також я кладу мотиля на сито. Обов'язково тоді вже ми беремо якийсь таз, тому що потрібно, щоб дно сита покрила вода. І тоді живий мотиль пролазить через сито і залишається у вас у воді, а дохлий мотиль залишається на ситі, і ми його викидаємо. Тому сито – це не лише про прикормку чи про землю. Воно багатофункціональне і реально можна використовувати в різних ситуаціях. Тепер, друзі, у нас готова прикормка, вона пересіяна, замішана. У нас готова земля, яка також пересіяна через сито, і настав час їх поєднувати. Беремо нашу землю, пересипаємо у відро до прикормки і ретельно перемішуємо рукою.
Як я вже й говорила, у нас земля гарно зволожена була дощами, тому зараз, от коли вона поєднується із прикормкою, то виходить рівномірна така якраз субстанція, яку ми і будемо використовувати на риболовлі. І виглядає вона ось так. Ніяких комочків. Аромат, до речі, у прикормки тепер менш виражений, що, в принципі, по холодній воді так і треба. Адже якщо буде яскраво виражений аромат, риба буде трішки лякатись цього кормового пятна. Тому якраз, коли ми додаємо землю, земля трішки приглушує аромат, що є нам плюсиком. Реально дуже класно. І ми просто зліплюємо і можемо подавати на точку. Ось такі кульки. До речі, в холодну пору краще кульки робити меншого розміру. І вже на цьому етапі, що зараз ми маємо, коли вже поєднана земля і прикормка, можна додати навіть трішки якоїсь пінки, можна додати трішки кормового, не кормового, а насадочного мотиля, адже кормового живого у нас немає. А так, чисто, знаєте, у кульки, щоб було кілька лічинок, які будуть на точки приваблювати рибу. Ось так, друзі, я вам розповіла сьогодні, як готую прикормку я, як я рибалю. Тому, якщо вам це було цікаво чи корисно, дайте знати у коментарях. Ну або якщо у вас є якісь свої побажання, які б ви хотіли побачити у наступному сюжеті, обов'язково дайте нам про це знати. Ну а з вами була Ольга Кубанська. Всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!